Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Mazda CX-5, 22 рік, 28 тисяч пробігу, 2,5 бензин на автоматі, по вартості 25 тисяч. Бачимо контакти. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. Трошки в пилюці. 17 рік, 150 пробігу, 21 тисяча 300 доларів, 2.0 дизель на автоматі, повний привід. Контакти до адміністрації авторинку. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів, можна оглядати в будь-який день. Салон шкіряний, панорами нема панорами. Та. Кого цікавить, телефонуйте. Infiniti QX60, 15 рік, 210 пробігу, 3,5 бензин, автомат. Значить, 11 тисяч доларів по вартості. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan, 17 рік, 50 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, обслужена, ціна 14 700. Так, салон шкіряний, світлий шкіряний. Більше інформації уточнюйте у власника. Audi Q7, 16 рік, 72 тисячі пробігу, 3.0 бензин на автоматі, 7 місць, ціна 32 тисячі 900 доларів. Бачимо контакти.
Шкіряний салон, панорама, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. 18 рік, 72 тисячі пробігу, 2,4 дизель, бензин, вибачаюсь. Повний привід, ціна 16 600. Бачимо контакти. <clears throat> Світлий тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, є ще такий рідкісний автомобіль Buick. Вперше зустрічаю на ринку Buick Enclave, якщо я не помилився. 13 рік, 194 пробігу, 3,6 бензин на автоматі, 7 місць. Більше інформації вам розкажуть по телефону. Шкіряний салон. Volkswagen Tiguan. 14 рік, 128 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід. Значить, 13 500 доларів по вартості. Бачимо контакти. Фіксую VIN-код. Зараз, якщо відчинено, на жаль, зачинено. Subaru Outback. 10 рік, 169 пробігу, 2.0 дизель, механіка, повний привід, ціна 7899. Бачимо контакти. Шкіряний салон, механічна коробка передач, люк, парктроніки. Volvo XC90. Це 20 рік, 39 тисяч доларів, 9 тисяч пробігу. Контакти 068 3 сімірки 30 27. Ледь замітив. Ледь замітно, але є. Так, на житомирських номерах. Світлий шкіряний салон. Панорама. Можливо, хтось шукає таку машинку, такий апарат, я б сказав. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. 11 рік, 200 тисяч пробігу. 2.0 бензин, автоматична коробка, обслужена машинка, ціна 10 699. Бачимо контакти, фіксую VIN-код.
Так, світленький шкіряний салон, автоматична коробка, панорама. Більше інформації уточнюйте у власника. Honda HR-V, 22 рік, 45 тисяч пробігу, 1,8 бензин, ціна 19 500. Так, контакти до власника. Так, по салону тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Так, маємо дві рестайлові Audi Q5. Це 17 рік, якщо не помиляюсь, так, 165 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, комплектація Premium Plus по вартості 28 тисяч доларів. Так, є пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, панорамний дах, парктроніки, камера. Кого цікавить, телефонуйте. Значить, поруч аналогічний варіант, тільки в чорному кольорі. Також 17 рік. По опису 17 рік, 120 тисяч пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, ціна 28 500. Бачимо контакти. Так, комплектація Premium Plus, чорна шкіра, панорама. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q7. 17 рік, 160 пробігу, 3.0 бензин на автоматі, по вартості 29 500 доларів.
Так, на жаль, зачинено. Чорна шкіра, темна стеля, панорама, парктроніки, камера. Більше інформації уточнюйте у власника. Mazda CX-5. 16 рік, 116 пробігу, 2,5 бензин з автоматичною коробкою, ціна 14 900. Бачимо контакти. Так, зачинено. Салон тканинний, зараз покажу з іншого боку. Так, дивимось по салону. На жаль, зачинено. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sorento, 17 рік випуску, 97 тисяч пробігу, 2,4 бензин з автоматичною коробкою, ціна 17 300. Бачимо контакти до власника. Так, якщо відчинено, покажу. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan, 16 рік, 260 пробігу, 2,0 бензин, автоматична коробка по вартості 13 100 доларів. Бачимо контакти, бачимо VIN-код. Так, зачинено.
Ще трохи йду.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника.